Пане Павле, про ситуацію на фронті далі. Десантно-штурмові війська, які тримають оборону у Покровсько-Мирноградській агломерації, вони спростовують російські заяви про оточення Покровська та Мирнограда. Кажуть, що така умовна лінія розмежування у Покровську проходить по залізниці, і українські війська повністю контролюють північну частину міста. Підрозділи, що перебувають в центральній частині, вони стримують російські війська від просування, а в південній частині, куди інфільтрувалися росіяни, ситуація значно складніша, ну, тому що вони там накопичують свої сили для подальшого просування. І відомо також, що противник намагається оминути міську забудову, обійти з фланги, це саме кажуть ті військові, що тривають, тримають там оборону. Ще ворог намагається перерізати логістику, а ми ж працюємо над розширенням наших логістичних коридорів. Давайте почнемо із залізниці. Наскільки важливим є проходження лінії розмежування по залізниці, яке загалом військово-оперативне значення має оця інфраструктура в зайнятті нами тут наших позицій, в можливості наступу та оборони?
Ну там довкола залізниці в місті, там же ж промка, промзона, яка дозволяє більш-менш надійно закріпитися оборонцям. От, тому так і виходить. З іншого боку, ну це такий собі рубіж, зручний рубіж навіть з точки зору виявлення противника. Ну, це дозволяє утримувати рубежі. Тут е, ми відразу декілька різних тактичних моментів охоплюємо, і я не знаю навіть, з чого почати. Бачите, ми розпочинаємо з безпосередньо боїв в місті. Е, дійсно, вже не перший день ми знаємо, що ворог – це сили другої загальної військової армії, яка наступає з півдня. От, якраз от основна нині сили, які просочилися в місто, це вони. От, тому південна частина е, Покровська от, і, і, їми і захоплена. Але е, одночасно ця ж друга загальна військова армія намагається охопити е, Покровськ з південного заходу. Ці спроби, пригадайте, вони не один місяць відбувалися. Але от комбінація цих двох е, тактичних маневрів, вона має на меті е, скувати наші сили оборонців в місті. Да? Це дозвол, має з їхнього точки зору дозволило б обійти е, там менше спротиву, дозволило б обійти е, поза містом, в охоплення міста здійснити довкола. Але ж ми ще спостерігаємо ще одна. З півночі нависає п'ятдесят перша армія російська.
У цих успіхи не такі великі, тому що вони, ну, спочатку вони влетіли, коли фальстартом там Добропільським виступом. От. І більше того, мало того, що вони потратились добряче на Добропільський виступ, вдвоє так їх обрізали кількісно. З іншого боку, ті наші підрозділи і з'єднання, які це ліквідували Добропільський виступ, тепер продовжують природним шляхом там в районі Роднянського, оце ж контрудар, фланг ці клешні, ворожі клешні. І так діяти, як на півдні, в них там не вдається. Вони підтягують уже резерви, оперативні резерви. Це морпіхи, не тільки морпіхи, це з'єднання, яким насправді призначалось уже для розвитку успіху після прориву нашої оборони. Це поганий сигнал для противника. Але це такий сигнал для нас, що в них же ж резерви є. Ми їх ложимо, ложимо, а вони лізуть нові. От. Повітря, ну, логістичні коридори. Тут теж дещо, дещо інше поняття, не, не питання стоїть про утримання доріг, да, якихось підходів до міста. Питання полягає, що зараз на Покровськ, Мирноград і околиці, довкола нього, це крім наземної поля битви, таке собі повітряне, поле повітряної битви, поле битви, ну, першим ділом це малої авіації, якщо можна її так назвати, дронів. Наші сили оборони покладаються значною мірою, в тому числі так, і, і еф шістнадцять, і інші повітряні сили там наносять регулярно низку ударів по ключовим об'єктам противника. Росіяни продовжують нас завалювати кабами, от, а, а, але основна битва от малої авіації дронів. Ми за допомогою дронів намагаємося зупинити противника, обрізати його логістику, підрізати йому тили, створити от кілзону <clears throat> за тими підрозділами росіян, які про, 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 просочилися в місто. Росіяни навпаки нас намагаються накрити е, дронами, і е, для того, щоб фактично пересування, ну, таких коридорів в прямому сенсі слова, безпечних коридорів немає ні у противника, ні у нас. І задача, от про що доповідає корпус Д Ш В, речник корпусу, сьомого корпусу, про те, що ми боремося в тому числі за створення от убезпечення якихось напрямків від дронів для того, щоб, ну, здійснювати евакуацію, здійснювати постачання боєприпасів. Коли росіяни кажуть про оточення, от вони це намагаються подати як оточення. Ну, а якщо українцям нема чим постачати свій гарнізон, не фізично вони оточення, а от нема чим постачати свій гарнізон. Це оточення, ну, можна це подати як оточення. І наші е, сили оборони говорять, що оточення нема, тому що е, ось цей, не знаю, повітряний коридор, да, повіт... ну, боротьба йде за повітряний простір, в тому числі. Тобто війна на землі, війна в повітрі.
Тобто кардинально зламити ситуацію на нашу користь може тільки більша кількість зброї, боєприпасів і, звісно, людей.
Не тільки. Ну, звісно, що і людей, але й організації управління військами. Зараз ситуація така, що е, через складну ситуацію в Покровську найбільша загроза полягає Мирнограду. Мирноград, він такий форпост на сході Покровського вузла оборони. І е, тримається, до слова, він надійніше, ніж Покровськ. Або, або росіяни, ну, туди менше зусиль докладають, розраховуючи дійсно охопити його. Якщо захопити Покровськ, щоб Мирноград опинився в оточенні. От. І зараз, ну, один з варіантів, якщо під тиском противника ми з Мирнограда частиною сил виходимо, відсуваємося з Мирнограда, от приймають таке рішення, що Мирноград треба залишити, тоді ці підрозділи, вони укріплюють фланги на Покровському напрямку. Тобто і південний напрямок проти другої армії посилюється, і північний. Другий момент – це от, продовження тих боїв на півночі, де ті з'єднання, які добивали Добропільський виступ, продовжують тиск з півночі. Там виходить взагалі ситуація така, що частина російських сил може сама в оточення потрапити. Якщо вони проб'ють коридор, то ну, так, лишня замість нависати, от перевертається ситуація діаметрально. Вона, вони стають вже під загрозою оточення. От. Тож говорити про те, що Ситуація безнадійна, що ось-ось ми маємо вийти з Покровська, з Мирнограда, ну я б не поспішав. І треба ж теж, наше командування теж розуміє, що з е, Покровськ-Мирноград <clears throat> це прикриття отого флангу. Е, після Покровська-Мирнограда, грубо кажучи, Добропільський виступ буде два нуль. От, і цього теж не можна допустити.